І я плачу кожен день за цим днем, що він пішов. Це добре, що хотів захищати свою родину, свій край. Але для нас трошки тяжко лишилося в сім'ї. Ми страдаємо, чекаємо його.
Мати Володимира Бузенка згадує про свого сина. Горю матері, котра втратила найдорожче, не зарадить ніхто і ніщо. Але буковинці завітали на цей вечір пам'яті, аби віддати данину величезної поваги родині героя.
І для цього ми вирішили провести для неї такий вечір, хоч трошки її підтримати, що вона не одна, що ми всі з нею, з її біллю.
26-річний буковинець Володимир Бузенко був мобілізований у 2014 році. Служив у складі 80-ї окремої аеромобільної бригади. Кіборг із позивним «Італіянець» не забажав повернутись до мирного життя, навіть коли отримав поранення.
Поранення, він нам навіть не казав, що в нього були поранення. Це там 14-15 січня він мав поранення. І то вже сказали, там його командир сказав, що він мав поранення. Виходити, <clears throat> не хотів залишувати своїх хлопців. Так спас ще командира свого перед зривом, пішов за хлопцями і так уже не повернувся.
З того дня, 20 січня 2015 року, мати більше не чула голосу свого сина. Він загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Володимиру, який для українців став героєм, присвячують вірші. Буковинці вірять, що війна врешті закінчиться, а її винуватці отримують те, на що заслуговують.
І міркою віддасть усі тобі гріхи, тоді ти каятися будеш перед нами і на колінах проситиме прости, але прощати будемо не ми.
Мати Володимира каже, їй надзвичайно важко бачити сина лише на фотографіях і знову згадувати пережите. Але дякує кожному, хто завітав на вечір пам'яті і не забуває героя-кіборга Володимира Бузенко.
Я хотіла подякувати ще, що всім людям, хто приходив до нас на похорон і поміг нам, поміг хто чим міг, грошима і всім. Я дякую їм всім, що вони допомогли, бо дійсно, що вони допомогли, бо мені потрібна була допомога і душою, і серцем.
Це наш герой, ми його не будемо забувати.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.